Вітаю вас, люди! Вітаю у себе в гостях на своєму каналі. Мене звати Таня Бел. І я хочу сьогодні для водоліїв, вітаю вас, водолії, зробити для вас розклад, прогноз Таро на серпень місяць. У мене сьогодні п'ять колод, і я хочу витягнути для вас з кожної колоди по дві карти. Що вас очікує в серпні місяці, водолеї? Верховна жриця, перша карта. Це старший аркан. І я раджу вам прислухатися до себе. Ви той навігатор всередині себе, який підкаже, куди вам рухатися. Або звертайтеся до моїх колег, до мене. Звертайтеся до Таро, можливо, ви захочете опанувати цю науку. Це дуже нереально необхідний інструмент для будь-якої жінки і будь-якої людини. Як я кажу, як ви, люди, взагалі живете без Таро, <laughs> щоб ви розуміли. Тому ви будете самі собі тарологом, тільки без колоди Таро, якщо ви не знаєте, так, цю а, науку, я називаю Таро. Ваша інтуїція вам допоможе. Друга карта. Четвірка мечів. Буде такий момент у серпні, що у вас наче зупиниться усе. Я вам раджу, зупиняйтеся, відпочивайте. Бо в цей період, якщо ви будете, ви бачите, що буде або затримуватись, а у нас, треба сказати, з п'ятого по двадцять восьме буде ретро Меркурій. І ви можете <clears throat> ну, потрапляти в такі ситуації, де куди ви не стукаєте, куди ви звертаєтесь, вам здасться, що усе закрите і що світ проти вас. Ні, це не світ проти вас, це просто вам радять зараз зупинитися і відпочити. Час відпочити. Ретро Меркурій буде збоїть усе. Ну, тобто, будуть виходити пристрої, будуть ламатися, техніка. Люди можуть помилятися на рівному місці. В цей момент треба працювати над помилками. Або відпочивати краще всього. Якщо у вас є така нагода, то, будь ласка, подбайте про себе і просто зупиніться. Хоча б на чотири дні, якщо ви не можете піти у відпустку або поїхати, змінити обстановку. Друга колода – Золоте Таро.
Це старший аркан закохані. Я вам раджу, коли ви зупинитесь і будете відпочивати, закохайтеся у себе, у своє життя і влаштуйте так, щоб можна було пригадати, що життя ваше того варто, щоб ви подивилися в очі закоханій, е, коханій людині. Розумієте, щоб був час. Оберіть себе і е, кохану людину, якщо вона у вас є поряд. Можливо, ви зустрінете кохання з минулого свого життя, тому що ретро Меркурій. І будете, можливо, стояти перед вибором. Вам здасться, що ці стосунки, можливо, вже вам не підходять, які зараз є. Зараз подивимось, про що говорить шістка закохані. Башня. А, знаєте, хоч би не наврочила, називається. Ну, тобто, щось може піти не так, щось може м- а, не влаштувати вас. Або це відносини, вам захочеться старі порвати, або нові порвати, або захочеться піти з роботи. Ну, тобто, якщо ви не оберете себе, ви можете вигоріти просто вщент. Ви можете піти з роботи, звільнитися в цей період. Може зламатися якась техніка. Не купуємо нову в ретро Меркурій, а ремонтуємо стару, якщо так можна. І е, купуємо е, стару також. Е, потім, будь ласка, якщо ви купуєте навіть нову, то зберігайте гарантійні талони, щоб можна було поміняти. Бо, ну, це вже перевірено, в ретро Меркурії краще цього не робити, не купувати нову техніку. Добре. Наступна колода. Сучасне таро колода. Лицар чаш. Слухайте, ну вас можуть запросити на побачення. І це буде досить приємно. Бо лицар час, чаш, він вміє залицятись. Він вміє, вміє говорити приємні речі. Ви можете поїхати в якусь подорож, вам можуть запропонувати поїхати. І взагалі це, ну, фігурна карта, це може бути або знайомство таке, знаєте, ну, тимчасове, тому що в ретро Меркурії ми не знайомимось на довгий час. Завжди це якась коротке, коротка зустріч, і вона досить приємна, легка. О, хочеться сказати, романтична і легка. Це може бути такий новий досвід.
Друга карта з цієї колоди. О, сімка жезлів. Якщо вам не сподобається або ви не налаштовані на е, романтизм, на продовження після е, побачення, будь ласка, зупиняйте і вказуйте на свої кордони. У вас вистачить розуму, сил, навіть фізично. Якщо вам треба щось зробити в цей період фізично, у вас вистачить сил фізичних. Засучуйте рукава і робіть те, що ви там собі придумали. Це може бути навіть сім якихось дій. Якщо це хочеться в спортзал піти, будь ласка. Далі. Наступна колода Тілема. Водолеї. Це у нас дев'ятка мечів. І тут може бути безсоння. Якась тема вас буде бентежить, щось вас не буде покидати. В вашій голові буде якась головоломка, у вас навіть буде, може боліти голова. Не раджу залишатися наодинці в такому стані, щоб це не перетворилося на депресію. Тому, будь ласочка, подбайте про себе, допоможіть, звертайтеся за допомогою, допоможіть вам допомогти, називається. Звертайтеся вчасно, або це ліки, або це може бути психолог, психотерапевт. Якісь страхи вас мучать. Я хочу запитати, про що говорить ця карта. Якісь страхи, якесь безсоння. Десятка а, жезлів. Знаєте, таке враження, що ви е, хочете щось завершити, а вам щось не дає. От якийсь обов'язок водолії, якийсь обов'язок, якась робота, якийсь проект. Десятка – це вже так важко нести. Навіть на фізичному рівні кожною клітиною ви відчуваєте, що вам важко. Але треба завершувати. Вже десятка. Вже ось-ось і закінчиться. Треба донести оцю ношу свою. Остання колода. Зараз подивимось, чим завершиться серпень місяць для водоліїв.
Так, паж чаш. Можливо, вам допоможе е, свіжа ідея молодшої людини, молодша за вас за віком. Можливо, е, у вас буде бесіда з кимось, і ви там зловите інсайт. І ви зрозумієте, о, цього мені не вистачало для того, щоб нарешті прийняти рішення. Можливо, це буде нова пропозиція. Пам'ятаємо, що до двадцять восьмого Меркурій ретро, а потім можна починати щось нове. І, можливо, у вас буде ось ця, бачите, тут кінець ситуації, десятка, а тут початок, паж. І зараз ще одну карту витягну. О, ну супер, дивіться. Це буде досить, досить серйозна а, пропозиція. А туз мечів говорить про те, що ви навіть рішення приймете. Ви приймете рішення, навіть можете вже підписувати контракт. Будь ласка, якщо можете відтягнути до двадцять восьмого і далі, отам на початку вересня, ну це буде, якщо ми говоримо про контракти, ділові стосунки, то водолеї я вам раджу. У вас буде дуже гарно працювати і мозок, ви будете впевнені в тому, що ви робите. Я вам цього раджу.